Людина, яка брала участь вже, ну, вже неодноразово. Людина, яка, в принципі, була з Бахмута, зі Львова, а тепер, напевно, з Києва, так? Естер Невінчаний, ти є в залі? Вот вона. Давайте привітаємо її. Іди до нас! Бахмут чи Бахмут? Я
О, ні, Боже. Забудьте, будь ласка. Бахмут, абсолютно точно, звісно.
Так і вивчила.
Так, можна. Значить так, перш ніж я буду читати, давайте, будь ласка, всі похлопаємо Каричу, який є співорганізатором цього слему, і зараз він захищає нас Покровську, будь ласка. Можна трошки більше навіть. Дякую. Все?
Твої 3 хвилини. Поїхали.
Рядки цієї поезії сірі, як і моє серце, випалені, як наші рідні землі. Коли відправляю тобі ці метафори, я знаю, що вони знайдуть відгук в твоєму домі, оселяться в попелу глупої пам'яті, що завжди випливає на поверхню. Я знаю, в світі, де всі локації швидкоплинні, любові тимчасові, а радощі заборонена розкіш, як живеш поруч з Російською імперією, лише наша присутність пліч-опліч – це те, що по-справжньому гріє, лише спільно сумісне існування на теренах нової історії. Пам'ятаєш ці білі години, як вечори гріли час, коли в по-справжньому рідному місті ще вважали законним прогулятися після 12-ї, як його залізобетонні вулиці колихали дорожній шум? Чи пам'ятаєш досі, як воно відчути споріднену тишу, співзвучність часу і простору в твоєму рідному, світлому, незабутньому, маленькому і рідному, такому авантюрному і далекому, ніжному, вітряному, кривавому місті? В кишенях все ще лежать ключі від того дому, та вони застрягли поміж двох світів.